Я вірю, знаєш, в якусь таку книжну любов, що вона все-таки існує.
Ага.
Я кажу, блін, сам розумію, що це наївно, але чомусь я в це вірю.
Мені останній.
Ти бачив «Володар персня»?
Ну.
Там був Арагорн і оця його служена, я забув, як її звати.
Да. Я не пам'ятаю, на те, що давно дивився.
Це просто, це, по-моєму, ікона історії кохання для мене було. Це просто щось ще.
А Сутінки.
Сутінки, ой боже. Ці квадробери, білі нанюхані солью вампіри.
Да. Да. Ні, ну.
Наприклад, Белла, я тебе кохаю. Белла, блін, дитина мала, тобі 200 років, педофіл. Куда? Едвард, блядь. Май Бога в серці, Едвард.
Едік, ёб твою мать.
Едвард, ти сказав, що ти шариш в этой темі. А він дитину, бля, ну це сміх. В мене була теорія, що у них взагалі сім'я священників.
Ні, я теж до сих пір ще вірю в це. Є одна людинка, котра мене до сих пір.
Хоча мені дуже, чекай, чекай, мені дуже подобалася сестра Едварда. Та, що там майбутнє бачила. Єлізавет чи як її.
Я зрозумів, да.
Вона мені так подобалась.
Я поняв. Оце з короткою стриженькою такою.
Да. Але
Звідки я це пам'ятаю, нахуя?
да, але я її відшив.
Ти її відшив, да?
Я її відшив.
Поки дрочив, да?
По-серйозному, да. Вона сказала: "Я тебе, Андрій, кохаю, я хочу від тебе дітей". Я кажу: "У нас не вийде", кажу, я квадробер. Я як Джейкоб.
<laughs> Але тільки пес.
Я реально, я коли. Да,
<laughs> Я не вовк, я пес.
і ще пару таких, і я превращаюсь в льва, нахуй.
<laughs>
Або білку. Тоже нормально по пляжі, знаєш, бігаєш. О!
<laughs> Я більше бобер, курва.
Бачив статтю 2 роки назад, там 2 роки.